У мене тут Мерседес спринтер в роботі стояв. Я тільки уїхав на роботу грузити. Жінка дзвонить, я приїхав, я їх глянув, ворота вивернув. У мене якщо що, я ось сюди в втроєм ховаюся. Оце тут присіла, воно отуди посипалося все, а ось сюди двері полетіли всі. Я тут на диванчику сиділа. Ось ось на роботу збиралася. Тут унову потолки посипалися і все. І в ванной потолок обсипався. Оце сюди в угол будинку прильозну. Ну так, да, я вийшла, дивлюся, воно почало загоратися. Я бігом пожарник вызвала. Приїхали все тошить Ну, зятю зробили операцію на ноги, а жінки на голові. — Ще не дороблю? — Так, дороблю. Жінки ще не зробили, а житті вже зробили. Все перебито. Тут дитину накрив. О, тут поранився він. Жінка ага. була в цій кімнаті, ось тут лежала. Я зайшов тільки за телефоном у спальню до себе. І почалися вибухи. Не встигли в підвал, навіть в коридорі швидко полягали. Чотири це точно, що сильні такі тут осипалися, все. Не пам'ятаю скільки точно, але чотири мабуть, це точно було, не менше. Сусіди, двоє поранених. Один молодий хлопець почти 30. І жінка легке ранення, але все одно скоро забрали.